Вообще залог любого успеха, опять-таки, все это звучит как банальность, но вера в себя. А это, кстати, очень сложно при всей своей простоте. Совет вроде бы простой, но следовать ему крайне сложно. Потому что как можно верить в себя, если тебя всю жизнь, все время жизнь тыкает вообще противоположно, что ты вообще, у тебя сплошные неудачи.
Друзі, ну що, з такої ліричної фрази вирішив розпочати я наш п'ятнадцятий день челенджу з п'ятисот доларів до автомобіля. Дуже сильні слова, справді, рецепт абсолютно будь-якого успіху — це є просто віра в себе. Чому я це говорю, чому я вам взагалі акцентую на цьому увагу? Дивіться, ви можете відноситись до Мавроді як хочете, це ваша справа, але основна думка, я основна теза, яку я хочу вам передати, що, типу, в житті воно так є. Кожна твоя невдача, вона спіткає тебе на те, щоб ти зупинився та перестав продовжувати, та, відповідно, перестав пробувати. Чому тобі не вийшло раз, не вийшло два, не вийшло три, не вийшло чотири, не вийшло п'ять. Ти думаєш, все, мене п'ять спроб, п'ять спроб неудачних, відповідно, я зупиняюсь. Це є та фраза, це є те розуміння, що, типу, віра в себе, це єдине, що в тебе є. Це такий, знаєте, постулат, з яким я йду все своє життя, що абсолютно будь-які складнощі, які спіткаються зі мною, там втрата коштів, втрата людей, якесь щось таке, там десь мене там підвели, обманули, це все шлях, це все процес, це все ціна того успіху, до якого я йду, і я неодмінно дійду, тому що я розумію, що якщо ти зупиняєшся на складнощах, по-перше, весь пройдений шлях був даремний, а по-друге, я йду до кінця, і я не бачу сенсу здаватися ні перед якими перешкодами. Це п'ятнадцятий день мого челенджу з п'ятисот доларів до автомобіля. Ми розпочинаємо прямо зараз. Баланс трішки підріс. Сьогодні я торгував, звісно, це не по челенджу, це виключно результати моєї самостійної торгівлі. Дві угоди відчинив я по боту, друзі, не знаю. Хотів передати вам цю фразу, хотів передати цю думку, колись в канал вже записував голосове, де говорив, друзі. Віра в себе, більше вам нічого не потрібно. Кожна ваша спроба, кожна ваша помилка, кожна ваша невдача буде ставити під сумнів вашу віру в себе. Але якщо ви це проходите і ви це розумієте, це, знаєте, такий як життєвий чіт-код. Я розумію, що будь-які складнощі перевіряю, чи я точно йду до своєї цілі. Якщо ви будете це розуміти, будете йти, вам будуть будь-які складнощі ні по чому. Не знаю, просто хотів вам це передати. Я завжди, знаєте, більш так лірично ділюсь в закритому каналі, але хотів передати це, можливо, на YouTube, комусь, можливо, це буде корисно, комусь, можливо, це щось поясниться. Друзі, все, не затягуємо, розпочинаємо і летимо за покупкою автомобіля.
Це буде цікавий відеоролик. В цьому відеоролику ми будемо з вами разом розбирати стратегію. Дивіться, я щойно завершив торгову сесію, видав один плюс один мінус, результат посередній доволі, але дивіться, тут бачите відчинені угоди, тут більше мінусів, тут плюси, якісь щось таке. Що це взагалі за угода? Торгував я акції, зараз буду торгувати валютні пари. Я, хто не знає, шукаю нову стратегію. У нас була стратегія з індикатором ес ем а, але ми змінили брокер, тому, відповідно, тепер ми мусимо рухатись далі, дивитися щось інакше. Дивіться, давайте одразу перейдемо до налаштування індикатору, з яким ми сьогодні працюємо. Це тестовий відеоролик, в якому я показую вам, як я, так мовити, тестую нову стратегію. Знову ж таки, що з цього вийде, я не знаю. Давайте одразу перейдемо до налаштувань. І коли ця стратегія точно, думаю, день-два я ще її потестую, якщо все окей, я запишу для вас повноцінну інструкцію. Дивіться, ми переходимо на налаштування брокера.
Ставимо свічний графік і секундний таймфрейм ставимо десять, не п'ятнадцять, а десять секунди ставимо десять. Налаштовуємо індикатор, ось це нам потрібен канат Кельтнера, відповідно ми на нього нажимаємо. Та налаштовуємо сам індикатор. Нажимаємо тут на ручку, дивіться, налаштування тут такі. Налаштування ці мені дали, тому, в принципі, я тут їх не придумав. Тут шістдесят п'ять, тут ми ставимо сорок, а тут ми ставимо знизу два. Тобто просто ми міняємо це налаштування і забираємо один момент. Дивіться, нажимаємо стилі та забираємо просто посередню лінію. Більше ми нічого тут не змінюємо. Тобто тут у нас один, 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 просто ми середню лінію забрали. Натискаємо зберегти та давайте я поясню вам, як це працює. Можливо, хтось зараз і розуміє, хтось зараз і розуміє, згадує тут якісь індикатори ес ем а. Друзі, спойлер так. Спойлер так. Єдина моя загвоздка, в чому я ще не до кінця розібрався, це що по них торгувати, коли ринок закритий. Коли ринок відкритий, це зрозуміло, що ми торгуємо на валютні пари і це все оце. Але коли ринок зачинений, що торгувати? Криптоактиви, сировину, акції. От в цьому полягає питання, і з цим я мушу ще розібратися, протестувати, що торгується краще. Але давайте в цьому відеоролику ми з вами в форматі челенджу, в форматі челенджу зараз порахуємо наш баланс та будемо відчиняти першу угоду та, відповідно, заробимо трішки коштів по новому індикатору. Відносно балансу наша сума п'ять відсотків буде становити дев'ятнадцять тисяч гривень, тому дивіться, ми зараз шукаємо першу ситуацію і я вам все буду коротенько пояснювати. Дивіться одразу, я прямою, прямим дублем все зароблю, відмежовуємо о ті сі та йдемо по валютних парах. Пум, опа, все є. Так, ставимо одну хвилину та беремо, відповідно, ми на... Давайте, ладно, одну мало, одну трошки страшно, беремо дві. Все, друзі, беремо дві хвилини на підвищення. Знову ж таки, як працює стратегія з цим індикатором? Формально кажучи, цей індикатор відіграє нам роль індикатора ес ем а. Що я маю на увазі? Дивіться, ви бачите, що зараз індикатори, дві полоски є, власне, під графіком. Якщо ін-, полоски є під графіком, точніше, ну, ось ця вся лінія, вся оця канал оце є під графіком, це означає, що тренд йде на підвищення. Це раз. Якщо ви бачите, що індикатор, власне, йде в графіку, тобто, як, наприклад, ось цей відрізок взяти, це означає, що ви цей момент просто пропускаєте і ви йдете на інакшу валютну пару, доки ви не побачите або тренд є на підвищення, бачите, коротше, графік зверху, індикатор знизу, або, наприклад, як, ну, нехай буде, ну, приклад ось це, припустимо, да, що, типу, графік зверху, індикатор знизу, і, відповідно, ви собі відкриваєте. Ну, це не дуже вдалий приклад, давайте, можливо, знайду щось ще краще, щоб вам, власне, показати, але тут, по суті, скільки я мотаю графік, цього нема. Ну, коротше, йде тренд, бачите, або на підвищення, або індикатор графіку, власне. Тому, друзі, по часу експірації мені казала одна хвилина, але одна хвилина, як будто би на великі суми трішки страшно. В принципі, одна хвилина себе тут класно, бо відпрацювала, ми вже тобі забрали плюс, а дві хвилини у нас тут ще під питанням. Але так чи інакше, все одно ми заберемо плюсики, якщо ні, то заберемо з перекриття, в цьому проблеми ніякої нема. Тому бачите, да, одна хвилина ми б вже отримали плюс, та й воно, відповідно, би полетіло вже кудись там собі, куди йому потрібно, нам без різниці. Але ми взяли трішки більше часу, вирішили перестрахуватись. Ну, бачите, нічого страшного, знову ж таки, стратегія взагалі розрахована на тридцять секунд, одну хвилину. Ну, я тридцять секунд відчинятися поки що не хочу, в форматі челенджу так точно.
Тому рекомендую вам тестувати. Рекомендовано робити одну хвилину, наступну угоду я буду відчиняти на одну хвилину точно, я вже це бачу. І, в принципі, насправді ця стратегія нічим не відрізняється глобально від стратегії з індикатором ес ем а. Нічим, та сама механіка. Суть полягає все в тому, що, типу, стратегія з індикатором ес ем а нам заміняла, ну, тобто ми не тор-, ми торгували не валютні пари, ми торгували індекси. Відповідно, о ті сі пари ми торгувати не будемо по цій стратегії, тому що о ті сі я поки що, ну, якось до нього, мені всі кажуть, що воно класне, я поки що ще так, ну, мовити, знаєте, від, відмежовуюсь. Одну хвилину на підвищення, взяв вже дві, одну хвилину, бо дві хвилини, чесно кажучи, щось. Ну, коротше, треба потестувати одну, бачимо, що там одна хвилина доволі непогано себе відпрацьовувала, та, відповідно, ми по одній хвилині отримали плюсик, відповідно, тепер ми йдемо собі далі та працюємо. Дивіться, стратегія, по суті, вже готова. Основна складність, нескладність полягає саме в тому, що я не дуже розумію, на що перекинути поки що цей індикатор, коли ринок о ті сі. Мені рекомендують перекидати це, власне, на ринок о ті сі. Я не дуже це хочу, я шукаю якісь альтернативи. Ну, коротше, будемо дивитись, тому по факту в цьому відеоролику я вже вам показав нашу стратегію, по якій ми будемо торгувати, але суть полягає вся в тому, що, ну, типу, коротше, я ще запишу, власне, такий повноцінний огляд, повноцінний такий розбір стратегії, там все налаштування індикаторів, пояснимо логіку, механіку дій, просто таке розмовне технічне відео, бо це відео таке, знаєте, в форматі не то, щоб лайв, просто, типу, я не хочу від вас відтягувати. Я розумію, що є люди, які там хапають на ходу, хто там в приватному каналі, хто ще десь, тому я одразу кажу, що торгую сьогодні, тестую стратегію, одразу її показую. Кажу, да, я ще там не дуже розумію, на що перекидати цю стратегію, коли ринок о ті сі, але коли ринок не о ті сі, ви можете торгувати ці стратегії по валютних парах. Ще один плюс, ну це космос. Друзі, ну я мушу, звісно, зупиняти відеоролик, тому що, по-перше, стратегія для мене А нова, а Б це те, що я, як вам це пояснити, типу, я дуже тут трепетно відношу до ситуації, я не готовий йти на перекриття, тому що в мене друге перекр-, перше перекриття це сорок тисяч, друге перекриття це вже, відповідно, там, скільки? сто. Тому самі розумієте, що тут я, так мовити, більше, ну, нижче п'ятдесят відсотків дохідності навіть я не розглядаю, блін. Так, що ж мені знайти, що ж мені знайти, не знаю, таке, бачите, технічний розмовний відеоролик, я вам показую то, як я розбираюсь, власне, в стратегії. Індикатори в графіку, індикатори в графіку, все типу не то, все типу не то. Можливо, взяти, попробувати в якості тесту о ті сі пари. М, ну, блін, давайте. Основна проблема о ті сі, як я бачу, це то, що о ті сі не прив'язаний, власне, до TradingView. Але, глобально кажучи, якщо ми працюємо з ціною, окей, добре. Я готовий, давайте попробуємо. Нам основна суть — це розуміти тренд та просто відчиняти за трендом. о ті сі графік, він все рівно вас не може так підбрити, по ідеї, тому що, типу, ну, ми ж не по аналізу торгуємо, по теханалізу, ми торгуємо по індикатору. Давайте беремо, окей, одна хвилина. Давайте розділимо дев'ятнадцять, давайте, да, на десять візьмемо. Бо знову ж таки, о ті сі пара. Попробуємо. Беремо хвилину на пониження, ми ей ю ді, ю ес ді, о ті сі. Також ми беремо ще одну якусь ситуацію. Е, що тут? Ой, тут ще давайте візьмемо цю на підвищення. Тобто ми відчинили дві угоди, по факту, ту і ту. І, відповідно, будемо дивитися. Поки що в нас дві угоди в мінус. Ха.
Так, A U D U S D у нас там вже починає йти в плюс. Окей. Давайте переключимось на A U D U S D. Так, A U D U S D. Ну, тут, в принципі, да, хороша ситуація. Тому, бачите, розбив я перекриття. Чому розбив? Тому що, типу, ну розбив, от вирішив трішки так на O T C поставити менше грошей, не знаю. Можливо, це була помилка, можливо, це... Ну, знову ж таки, в чому помилка? Якщо я отримую плюс, нехай я отримую не плюс на меншу суму, але я отримую плюс. Помилки тут бути, типу, якби не може. Так, і ми бачимо, що, що то там тут нас підбиває, да? Хм, а тут у нас плюс. Окей, давайте тоді розрахуємо цю. Да, ну тут чистий плюс. Я би навіть дав ще одну ситуацію тут, якщо чесно, на хвилину, воно, в принципі, так все непогано виглядає. Давайте дамо, да, дамо ще одну ситуацію по A U D U S D O T C. Знову ж таки, перекриття я давати по цій угоді не буду, скоріше за все, скоріше за все. Так. Пум. А що я отримав? Так? А, я отримав. О, я отримав також плюс. Я ще навіть і не замітив. Все, давайте перемкнемося на цю пару. Да, вона полетіла. Блін, на O T C, я так, знаєте, до нього притираюсь, типу, але ну я все одно скептично відношу, друзі, не знаю O T C пари. Ну, типу, дивіться, з одної сторони, ми тут по індикатору, власне, працюємо з ціною. Нам не важлива прив'язка графіка до TradingView по торгівлі з індикатором, власне. Типу, по теханалізу це важливо. А по торгівлі з індикатором нам це не важливо, нам просто потрібен напрямок. Окей, ми ловимо тут на мінус, ми отримали по факту по O T C що? Ми отримали три плюси на один мінус, да? Так виглядає. М, А ні, які три плюси? Два плюси на один мінус, кажу, три плюси. Ну окей, заробили типу вісімнадцять, мінус десять, вісім тисяч гривень ми заробили. Давайте, добре. Нехай буде, давайте попробуємо, але на менші суми. Але я казав, що буду ставити на п'ять відсотків всі угоди, але тут ставлю на два з половиною. Але, друзі, це ролик, в якому я тестую нову стратегію, тому, так мовити, ви, я беру вас з собою. Та давайте, окей, візьмемо G B P, G P U, O T C. На хвилину знову ж таки ми беремо. Блін, ну чесно кажучи, мені O T C, типу, якщо я просто, якщо це все комбінувати з O T C, воно реально буде гарно добре працювати, то це, типу, значно полегшує нам насправді торгівлю, тому що, глобально кажучи, основний такий мій point, чому я не хочу торкатися O T C, тому що O T C — це графік, який не прив'язаний до TradingView. Я це вже говорив. Але якщо ми по факту торгуємо, ну я вже це також сьогодні сказав, то в принципі проблеми в цьому ніякої нема. Але бачимо, що по ідеї ми тут отримали що? Ми отримали поки що два плюса, і, імовірніше за все, ми отримаємо зараз другий мінус. Тому, <laughs> знову ж таки, невизначеність, певно, така відбувається зараз під час торгівлі, не знаю. Не знаю, не знаю. Коротше, давайте вже як є. Ця угода, ми її залишаємо на розгляд, ми все одно вже не впливаємо на результат угоди, ми вже відчинилися, власне, по аналізу. Хоча, в принципі, ситуація така собі, ну, коротше, вже як є. Давайте шукаємо тоді не цей не O T C пару, не O T C ситуацію, та будемо відповідно відчиняти угоду. Друзі, я даю ще один шанс O T C, A U D C A D O T C беремо на одну хвилину на пониження. Гарна ситуація, чесно кажучи, з цим індикатором зараз немає, на жаль, ніяких хороших ситуацій по валютних парах без приставки O T C. Я ще, звісно, перейду на індекси, на сировину, на то, на то, ми все подивимося, але знову ж таки, якщо там приставка O T C, тобто вся суть полягає, власне, в них. Тому ми відчинилися, власне, по A U D C A D. В принципі, я, чесно кажучи, скажу так, хоча я отримав тут два плюси, два мінуси, але дивіться, отримав я два плюси по хороших ситуаціях, а мінуси отримав по таких менш впевнених, якщо бути відвертими з вами, бути чесними. Тому я думаю, що основна суть все-таки з роботи з цим індикатором полягає в тому, що, ну, прив'язка тут йде не до графіку, а, власне, до типу ціни актуальної на даний момент. Тому я так, чесно кажучи, на O T C дивлюся, можливо, власне, по торгівлі з цим індикатором вона і підходить. Буду ще тестувати, пізніше вийду з результатами. Дивіться, по стратегії торгівлі, там, технічний аналіз O T C вам не підійде, мусите це зрозуміти. За індикатором також, можливо, і R S I підходить. По O T C буду це тестувати, бачите, знову ж таки, потрібно трішки так набирати оборот. І що, до речі, у нас тут бриє, не бриє, кидає так сильно. Ну, ра, ринок, звісно, бешений зараз. Ну да, забрали, добре, забрали. Давайте тепер подивимося, що в нас взагалі сьогодні відбулося по нашій власній торгівлі. Дивіться. Відповідно, так, е- стоп. А, це от розпочинається перший плюс, другий плюс, третій плюс, четвертий плюс, мінус, мінус, плюс. Ось такий результат вийшов за сьогоднішній відеоролик. Чесно кажучи, не знаю, вроді би так гарно поторгував, але є така певна невизначеність. В цілому зараз ринок переживає не найкращі часи, але бачимо, що стратегія, ну, типу, воно буде класно йти. Якщо воно працюватиме з O T C, якщо воно ще працюватиме з, власне, там, з сировиною, з криптою, з акціями, то це, типу, золота жилка, і нам, можливо, навіть буде на якийсь певний період варто переключитись з теханалізу на це, або все, як я говорю, найкраще, що робити, це комбінувати. В будь-якому разі, всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця, і напишіть мені свою думку, чи вам цікаво такі відеоролики, типу, чи вам цікаві там коротенько бум-бум-бум розказав, пішли, заробили, або втратили, чи вам цікаво, власне, такі, знаєте, розмовні, де я щось там розбираю, сам щось не знаю, бо мені здається, що все-таки я себе маю в відеороликах позиціонувати як людина, яка, типу, вам говорить, що матеріал, в якому вона розуміється, тому що якщо я буду в чомусь не до кінця розумітись, вам певна така може бути невизначеність та певне таке, можливо, нерозуміння самим, що робити. Не знаю, скажете мені про це в коментарях. Я вам дякую за перегляд, друзі, і всім бажаю успіху.